Народився.
Радуйтеся, християни, Ісус Христос межи вами. Радуйтеся, веселіться, Христу Богу поклоніться.
Христос народився!
Славімо Його!
А на цьому
слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нічого не треба.
Нічого не треба.
Ні, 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 ми тільки з гостини, не треба.
Не треба.
Не треба, чесне слово. Ми якби хотіли, то ми би сказали, що Господарю, щиро вас вітаєм, щастя, радості, здоров'я ми вам всім бажаєм.
Пане
Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми, люди подорожні, з дороги ся збились, і до тебе, господарю, в гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Твою хату, господарю, хочем звеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Лежить пан в околоті, вбраний в сріблі й злоті. Не лінуйся, пане, встати, нам за щедрівку гроші подати. Дай Боже, добрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Спасибо.
Щоб жито і пшениця, всяка інша пашниця, все було на тоці у новому році. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Хоче туди в камеру, щоб побачити. Я голосно хочу казати.
Я тобі кажу.
Який там камера? Я все
Наталочка, до побачення.